Всім хай, з вами Konzay, і сьогодні я пройду Майнкрафт на самій новішій версії один двадцять в хардкорному режимі. Але перед початком обов'язково ставимо лайк та підписуємося на канал. Зробили? Тоді погнали! Зайшов я в Майнкрафт, побачив зразу новий біом. Мені він сподобався, тому я зразу пішов створювати світ. Значить, я заспавнився. Зразу здивувався своєму новому скіну. В загальному він виглядав прикольно. Тому я зразу почав добувати дерево, скрафтив палки, верстак. І зразу почав добувати камінь. Далі я скрафтив собі кам'яні інструменти і не забув про пічку. Далі ж добув собі їду, знайшов овець, щоб потім скрафтити собі ліжко. І вирушив в шахту і знайшов і добув вугілля. Скрафтив факели, пережарив і забрав їду. І вирушив в шахту за залізом. І знайшов і добув залізо. Потім знайшов ще залізо. І ще. Скрафтив залізні інструменти і броню. Далі я вибрався на поверхню і знайшов пустинне селище. А в пустинному селищі має бути верблюд. А ось і він. Подивіться, який він милий і класний. Дуже класно зроблений, мені дуже сподобався. Ого, подивіться, він встає. А ще він був дуже високий. Далі я хотів на нього сісти, але згадав, що потрібно сідло, тому я побіг за сідлом і знайшов пустинний храм. Далі я почав лутати сундуки. В першому сундуку сідла не було, але були якихось два нових шаблони. В інших двох сундуках теж нічого корисного я не знайшов. Так, залишився останній сундук. І так, тут є сідло. Тепер ми зможемо покататися на верблюді. Далі я швидко вернувся до верблюда і сів на нього. Він встає. Ого, і подивіться, як я високо. Ха-ха, подивіться, як він прикольно вушками махає. Так, тепер саме головне це ривок. Ого, який він довгий. Далі я знайшов непогане місце для свого дому, тому вирішив тут поселитися. Зразу почав добувати дерево. З дерева зразу роблю паркан, щоб верблюд не втік. Ось так і закінчилась моя вісімдесята хвилина. Почалось з того, що я побачив, що верблюд втік. І тут я згадав, що верблюд може залізати на паркан. Тому я зразу вирішив зробити паркан вищим. Все, тепер він точно не втече. Далі почав добувати дуже багато дерева для свого дому. В мене вийшло добути майже три стака. Далі я почав розчищати територію та починати будувати свій дім.
Далі я пофарбував своє ліжко в синій колір і обустроїв свій дім всередині. Далі зробив невеличку ферму тростини. Ось так вже виглядає мій дім. Далі я скрафтив щітку для археології і вирішив на пошуки будівлі, де буде загадочний пісок. Приблизно через тридцять хвилин мені вдалося все ж таки знайти пустинний храм. Далі я спустився в нього і почав шукати той пісок. А ось і мій перший пісок, подивимося, що тут буде, і ого, тут алмаз. Мені сподобалось так добувати речі, тому я вирішив шукати ще піска. Ще один пісок і тут щось глиняне. А ось ще один пісок. І тут і порох. Ще один. І ще. Мені сподобалося займатися археологією, але я вже не міг знайти піска, тому я вирішив йти додому. Далі я спустився і подивився, що в храмі, там нічого корисного не було. Тому я вирішив йти додому, але ліжка в мене не було, а на дворі була ніч. Тому я вирішив ніч перечекати. Після того, як наступив день, я побачив перед собою джунглі і вирішив в них завітати. В джунглях я знайшов кавун і саме головне бамбук. Я хотів знайти бамбук, тому що в один двадцять версії його обновили. І тепер з нього можна крафтити різні блоки. Далі я скрафтив блок з бамбука. Мені цей блок дуже сподобався, дуже красивий. Ще попробую обтесати бамбук, теж він виглядає дуже красиво. Ще я знайшов мангровий біом, теж дуже красивий біом. По дорозі додому я знайшов пост розбійників. Піднявся наверх, але в сундуку нічого корисного не було, крім рога. Ріг – прикольна штука. Далі випустив елеїв з клітки. Перевірив, як вони працюють, механіка мені сподобалась. Далі знайшов і залутав храм у джунглях, майстерно обійшовши всі пастки. І ще знайшов і залутав секретну кімнату. Нарешті я знайшов свій дім. Ось так і закінчився мій ще один день. Наступний мій день почався з того, що я почав копати глину. Мені потрібно було глини, щоб скрафтити нові великі горшки.
Далі я ці горшки поставив. Вони мені виглядали трошки пусті, тому я вирішив зверху поставити ще малий горшок з квітками. Далі я почав спускатись в шахту за алмазами. І тут понеслось. Я думаю, як ви зрозуміли, алмазів я знайшов досить багато, тому з них я скрафтив алмазні інструменти та броню. Далі я скрафтив стіл коваля і вирішив змінити собі броню. А орнаменти я знайшов у пустинному храмі. Ось так тепер я виглядаю. Тепер є дуже багато різних варіантів, як можна прикрасити свою броню. Далі я зібрав тростину і скрафтив нові книжні полки. Далі я провірив, як вони працюють, і мені дуже сподобалась їхня механіка. Тепер можна робити справжні бібліотеки. Далі я скрафтив собі лук. І пішов добув трохи пір'я і кремнію і скрафтив стріли. Далі до мене завітав странствуючий торгівець, але в нього нічого корисного не було. Тому я знову пішов спускатись в шахту за обсидіаном. Далі я знайшов лаву і почав добувати обсидіан. Потім я ще знайшов алмази і вернувся додому. З тих алмазів і обсидіану зразу скрафтив собі зачарувальний стіл. І зразу зачарував собі алмазні інструменти та броню. Далі я побудував собі портал в ад. Після того, як я добудував портал, я зразу пішов в ад. Зразу сфоткав координати, щоб не загубити портал, і побіг шукати фортецю. По дорозі знайшов і вбив гаста, і з нього випала сльоза гаста. Далі знайшов потворений ліс, а тут спавниться дуже багато ендерменів, тому я вирішив їх пофармити.
Потім через хвилин десять я знайшов фортецю. І далі я почав фармити блейзів. Далі я знайшов і зібрав адський наріст. Після того, як я добув стержні блейза, я вернувся додому. Ось так і закінчився мій ще один день. Далі я захотів побудувати ще пару ферм, тому я почав розчищати територію для них. Побудував загін для корів, зробив город для пшениці і знайшов і привів корів. І наостанок ще посадив бамбук. Розмножив корів та зробив паркан для своєї території. Ось так тепер все виглядає. Далі скрафтив варочну стійку і зварив собі зілля сили, щоб легше було вбивати дракона. Потім ще зілля зварив. І ще. І наостанок зварив зілля регенерації зі сльози гасту, яку вибив в аду. Ось так тепер виглядав мій інвентар. Ось так і закінчився мій ще один день. Цього дня я вирушив на пошук ендер-порталу, тому кинув перше око і побіг в його напрямку. Далі я знайшов і спустився в фортецю. Вклав всі ока. Ну що, ставте лайк, підписуйтесь на канал і погнали!
Ну що, ось і кінець. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. В загальному один двадцять версія вийшла дуже навіть класно, багато різного добавило. А з вами був Konzay. Всім пока!